Майже за 2 тижні прийде літо, але досить спекотна погода спостерігається вже сьогодні. В такій ситуації батькам варто постійно слідкувати за своїми малюками, адже їх шкіра надто чутлива до сонячних променів. Для того, щоб виник опік, достатньо й 30 хвилин побути під прямим впливом сонця, запевняють медики.
Зараз така, ну, починають всі виходити на сонечко, тому що є активність і виробляється вітамін Д. Батьки активно дітей на сонечко виганяють, але потрібно враховувати, що ультрафіолет, так, він впливає на вироблення вітаміну Д, але надмірна кількість все ж таки буде шкодити і будуть виконуватись опіки на шкірі.
Ультрафіолетові проміні є найбільш шкідливими опівдні, тому в цей проміжок часу краще залишатися вдома, а прогулянки на свіжому повітрі планувати на ранковий чи вечірній час.
Якщо брати до уваги те, що зараз почали активно всі виходити на сонечко, то, звичайно, це треба перебувати до 11 години та потім аж з 16 години. Звичайно, одягати сонцезахисні окуляри, капелюхи, які захищають обличчя, тому що опіки можуть бути навіть губ та мочок вуха. Звичайно, треба закривати такі самі найуразливіші місця, тобто це шия, це плечі, це груди.
Також варто обирати одяг світлих кольорів, який захищає від ультрафіолетового проміння, вдягати головний убір та сонцезахисні окуляри, наносити на шкіру сонцезахисний крем. Але важливо пам'ятати про те, що використовувати сонцезахисний крем лікарі рекомендують 6 місяців після народження малюка.
Деяка література пише, що навіть від того, як ви захищаєтесь від сонця кремами, також йде вплив на шкіру. Тобто, якщо ви використовуєте крема, які вже втратили свій термін дії, тобто вони працюють навпаки. Якщо ви, наприклад, одягаєте одяг, який не є блокуючим сонячних променів, він теж робить надмірну, скажімо так, активність сонячного проміння на вашій шкірі.
Лікарі виокремлюють наступні ознаки опіку шкіри дитини.
Якщо опік, то це, звичайно, еритема, почервоніння, можуть бути пухирі, наповнені рідиною, це може бути нудота, підвищення температури, тобто лихоманка, це може бути сльозоточивість, це може бути, скажімо так, навіть аж до знепритомнення. Якщо маєте скарги, які, наприклад, не проходять самостійно за декілька днів, треба обов'язково звернутися до лікаря. Якщо маєте пухирі або опіки обличчя, або статевих органів, звичайно, це треба звернутися до лікаря.
Також варто пам'ятати про те, що нестача рідини в організмі дитини є більш критичною, ніж для дорослої людини. Тому особливо в спекотні дні варто постійно поповнювати водний баланс. А при утворенні пухирів варто накласти пов'язки із стерильних перев'язувальних засобів з неспиртовими антисептиками, аби не виникло інфікування рани.